Сьогодні такий весняний цікавий салатик з гострою заправкою, з морквою, з болгарським перчиком, з цибулькою. Будемо готувати. Приємного перегляду. Сьогодні зробимо салатик з огірочка, моркви, болгарського перця, два види цибульки, чесничок, соєвий соус, олійка, уксус яблучний, оцет яблучний, перчик гострий, чорний, молотий, значить, соль, кунжут, гостра перчина або такий у мене є консервований, зелень петрушечки і цукру треба ще буде. Все, готуємо салатик. Так, наріжемо огірочок кружельцями такими, не тоненькими, ну і не дуже товстими, такими. Так, отакими. Поріжемо огірочок. Так, огірочок порізали і його в мисочку. І зараз ці огірочки посолимо, щоб пустили сік. Щоб пустили сік, посолимо огірочки. Так, ну, десь чайну ложечку. Отак посолили. Перемішаємо. Перемішаємо добре. Хай трошечки пустять сік. Пустять сік, і ми потім його зцідимо, той сік, і будемо далі готувати салат. Так, тим часом наріжемо по пів цибулини. По пів білої, пів красної, червоної. Отак. Ой. Тоненько поріжемо напівкільцями. Так, достатньо. І червоної. Ой. Так. Так, нарізали в мисочку. Сложили. Так, тримо моркву. Бажано б це зробити на корейську, але в мене нема тієї корейської, для корейської моркви, як вона називається? Тертушки. Натримо на звичайну тертушку. Пів морквини. Так, морква є. Так, все сюди, до цибульки. А можна купити ж корейську готову і теж додати, буде дуже добре. Я вирішила не купувати, а додати свіженької, тому що це буде теж, я думаю, не хуже, не гірше. Так, перчик ріжемо. Перчик смужками.
Додаємо до нашої моркви цибулі. Так, видавимо зараз часничку сюди. Так, видавимо часничку. Я взяла 3, можна менше трошки, можна більше. О, добре. Зараз я достану перчик свій консервований, той, що я робила на зиму. Можна, звісно, свіжу перчину купити і порізати. Але в мене цей не хуже, ніж той, що як свіжий. Тому я цей додаю, мені подобається. Так, поріжемо. Зернята бажано забрати. Петрушки ще. Ну, так десь. Так, петрушечка ще. І зараз зробимо заправочку смачну, гостреньку. Беремо мисочку для соуса якусь. Так, пів чайної ложки солі. Так, я трошки добавлю молотої паприки. Паприка. Можна не копчену, пів чайної ложки молотої паприки, перчику. Так, отак. Перчику сухого. Тепер в мене є ще часниковий перець, чайну ложку цукру. Отак. Тепер чайну ложку яблучного уксуса. Є чайна ложечка. Так, чайну ложечку, ой, столову ложечку соєвого соуса. Отак. Є. Так, олійка. Ну, олійки теж десь чайну ложечку. У мене ляна. Так, все добре, зараз перемішаємо. А ну-ка. О, яка заправочка гарненька. Ну, все, зараз наші огірочки ще трошки постоять, пустять сік добре, і ми їх промиємо і будемо збирати салат. Все. Наші пустили сік. Зараз ми їх промиємо на ситі і все, і будемо збирати салатик. Огірочки ми наші промили, сипали назад в тарілочку вже промиті водою проточною. Добавляємо до огірочків нашу всю суміш овочів порізаних, нарізаних, приготовлених. Так, зараз перемішаємо і будемо заправляти заправкою. Так, перемішаємо добре.
Ну, такий яскравий салатик виходить. О, який яскравий салат. Щось таке наподобіє корейського гостренького салатику буде. Так. Так, все, заправляємо нашою сумішшю. Наш салатик готовий. Дамо йому постояти трошки ще. Півгодини, годинку, дві. Буде все добре. Вони подружаться, смаки наших овочів, і буде смачнющий салатик. Але якщо хочете зараз попробувати, <laughs> звісно, можна вже його куштувати. Зараз посипемо ще кунжутом. Ой, взагалі шикарний салат. З кунжутом вийшло ще цікавіше, яскравіше, гарніше, ситніше, мабуть, буде, корисніше. Так, виложимо в тарілочку. Отакий гарнезний салатик вийшов, звісно. І достатньо тут є сок, він пускає сік, тому достатньо заправки. Ось такий, дивіться, який гарнезний салатик він виходить. Яскравий в нас вийшов салатик з морквою, з огірками, з такою пікантною заправкою. Робіть на здоров'я. Дякую за увагу. Всім смачного, до побачення, до нових зустрічей.